Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. А ось і Вухастик до нас завітав. Вітаємо тебе, Вухастику.
Вітаю, малята! Дуже поспішав до вас. Дуже радий зустрічі.
Вухастику, а чи знаєш ти, яка зараз пора року?
Малята, звісно, знаю. До нас завітала зима.
Молодець, Вухастику, зима прийшла, і я пропоную всім послухати про зиму. Тож сідаємо зручненько і уважно-уважно слухаємо. Одного разу до нас в гості завітала зима. Вона принесла багато снігу, морозець і казкову красу навкруги. Дерева вдягнулися в пухнасті білі шубки, а на вікнах з'явилися чарівні малюнки. Це морозець їх розмалював своїм чарівним крижаним пензликом. Хрусь, хрусь, чуєте, як сніг скрипить під ногами? Це зима вкрила землю своїм білосніжним килимом, щоб усім було весело гуляти і грати в сніжки. А ще, малята, зима подарувала діткам ковзани, лижі, санчата, щоб вони каталися на снігу та веселилися. Пташки ховаються від холоду, а ми допомагаємо їм, робимо годівнички та сиплемо туди зернята та крихти хлібу. Узимку є особливі подарунки. День Святого Миколая, Новий рік, Різдво. Ми прикрашаємо ялинку іграшками та мішурою. А Святий Миколай у зимові ночі залишає подарунки для слухняних діточок. Зима – це час теплих рукавичок, пухнастих шарфиків, шапочок та теплих шуб та дублянок. Зима любить гратися з нами і завжди просить тепло вдягатися, щоб не замерзнути.
А я теж шубку змінив на біленьку, більш теплішу. А біленьку під колір снігу, щоб мене ніхто не знайшов.
Молодець, Вухастику.
Зима подобається всім, і дорослим, і дітлахам. А ще взимку ведмеді вже сплять в своїй берлозі. Їжачки теж заснули в своїх затишних домівках. Вовк весь час полює і шукає їжу. Лисичка теж виходить на полювання, а білочка в своєму дуплі гризе горішки та жолуді. Ось як все змінюється взимку навкруги, коли приходить зимонька зима. А зараз, малята, я пропоную трішечки порухатись разом з вухастиком. А зараз, малята, пропоную послухати вірш. Багато снігу, як біла вата. Сідаймо скоріше на наші санчата. Малята, будьте уважні, пропоную пограти. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. Дякую вам. До побачення, до зустрічі!